А зараз я вам покажу книгу, яку я читала до четвертої ранку. Ось вона, це Бен Елтон і «Пульсація». Я не могла відірватися. Вона така чудова, вона розкриває, от знаєте, в мене було про політику, так, книжка, і це дуже схоже, тому що це про телешоу, як вони з-за кадру це все роблять. Я взагалі книжки, ну, передбачую, чим вони завершаться. Цю книжку я не передбачила взагалі, чим вона завершиться. Я не думала, що в неї взагалі можливий такий фінал. Я була вражена, я ще сиділа така, я така думаю, як мені спати після цього? Я не можу тепер спати, тому що, ну, я думаю про це. Такий нерв. Я читала у Бена Елтона знову і знову, і там мені не так сподобалася ця книжка знову і знову. Мені сподобалась «Пульсація». «Пульсація» – це для мене просто найвищий якийсь еталон того, як писати такі напружені психологічні тексти, начебто тут і немає детективної складової, але ти слідкуєш за кожним учасником, за відбором цим, і бачиш оцих от людей, які начебто вирішують чиїсь долі, і вони вважають себе вищими за інших, тому що, ну, тому що їм так підфартило, тому що вони опинилися в такому місці, тому що вони знамениті, багаті, все таке. І наскільки це тебе торкається, наскільки це тебе виводить із себе.